Про головне події в Харкові та області 5 вересня. Дорожників на Харківщині атакував російський безпілотник. Трагедія сталася в селі Хотімля Чугуївського району ввечері 4 вересня. Двоє працівників дорожньо-будівельної компанії загинули на місці. Чоловікам було по 40 років. Ще двоє поранені. Вони борються за життя в лікарні, повідомила в соцмережах група компаній RDS, де працювали загиблі. За інформацією обласної прокуратури, від цього ж удару загинула жінка, яка проходила неподалік. Їй було 25 років. Тип дрону, який застосовували росіяни, ще уточнюють. Це був або ланцет, або молнія. Кілька днів тому служба відновлення та розвитку інфраструктури на Харківщині повідомила, що в регіоні відремонтували понад 600 кілометрів стратегічно важливих доріг. Дорожники працюють в небезпечних умовах, щоб забезпечити логістику військовим. За даними служби, проведені роботи скоротили час евакуації поранених на 60%. Ворожі БПЛА наробили біди не тільки на Чугуївщині. Під ударом також був Куп'янський район. Там молнія поцілила по приватному домоволодінню в селі Підсереднє. Поранення отримали 18-річна дівчина та чоловік 28 років. Лозова продовжує переживати наслідки російського удару по енергетиці. Електропостачання в місті за добу після атаки шахедів ще не стабілізували. Начальник ОВА Олег Синєгубов зранку 5 вересня поінформував, зі світлом уже всі населені пункти Близнюківської громади. У Лозовій абонентів різних районів почергово підключали на 3 години. За даними мера Сергія Зеленського, графіків погодинних включень і впевнених прогнозів не було. Критична інфраструктура працює, частково на альтернативних джерелах. Воду подають безперебійно. У Харкові бізнесмени створили онлайн-каталог зруйнованих обстрілами підприємств. Подробиці медіагрупи «Об'єктив» розповів Олександр Тимофієв, керівник ТОВ «Харківхімпром». Це підприємство у Васищевому спалили російські шахеди у травні. На сайті онлайн-платформи Rise Together представлені ті бізнеси, власники яких уже долучилися до ініціативи. Є опис руйнацій і оцінка фінансових потреб для відновлення. Для потенційних донорів буде функція приєднатися до ініціативи. Причому йдеться не лише про грошовий донат. Підтримати підприємців можна також обладнанням або в інший спосіб. Харків'яни розраховують залучити допомогу європейських і американських колег, а із часом розширити ініціативу на всі прифронтові території України. Понад 34 тисячі квітів висадили за літо у дворах багатоповерхівок Харкова. Такі дані про роботу філії «Благоустрій» надали в мерії. Співробітники обрізали понад 67 тисяч кущів і підстригли живоплоти завдовжки близько 11 кілометрів. А також щомісяця косили траву на території понад 1000 гектарів.
Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!